Також наша фірма при створенні бізнесу по вирощуванню австралійського рака максимально знижує інвестиції при якомусь комплексному великому замовленні. За рахунок чого? Ми можемо працювати по класичній схемі, як працюють багато хто. Береться приміщення, приміщення велике, ви на протязі рік, два, три набиваєте маточне поголів'я, навчаєте технолога, одного, одного навчили, інший прийшов, ушов, потім звільнився. І ви вкладаєте, ставите 250 акваріумів. Це конкретно, ну, це правильно, але це дуже довго. 3 роки ви витрачаєте кошти на опалення, зарплата, кормова база, пошло-поїхало. Таким чином, на сьогоднішній момент ми можемо вам запропонувати зовсім іншу технологію заробітку. Від вас тільки приміщення, від нас підписується договір на стабільну поставку малька на кожен місяць. Люба кількість малька. Хоч 1000, хоч 20, 50, 100 в місяць. Таким чином, це вам зручно. Ви економите час, ви тільки швидко побудували ферму, чи з дерева, чи з металу, чи з чого завгодно. За допомогою нашої або без нашої. Ми це вирішимо. Зариблюємо поступово це приміщення. Ви навіть якщо не добудували ще до кінця, ми вже можемо в перші басейни запускати малька. Таким чином, ми поступово виведемо на такий цикл, що у вас буде вирощений товарний рак кожен місяць. Будемо кожен місяць рака виловлювати, і кожен місяць рак буде підростати і заселятися новий мальок. За рахунок нашої ціни, яку ми даємо спецціну при нашій роботі з нами, вам це направлення сподобається. Більш детально ми можемо все обговорити в телефонному режимі. Цей варіант зниження часу окуповуваності проєкту, це реально вигідно. Ви не морочите собі голову з складними питаннями в плані технології отримання малька. І основне, як я вважаю, ми не втрачаємо час, тому що в наш час час – це гроші. Більш детально телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.